Друзі, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні тушкуємо свинину. Спершу ми довільними шматочками нарізаємо м'ясо і ставимо його обсмажуватись на середній вогонь. Тушковане м'ясо за цим рецептом виходить дуже ніжним, розпадається і дуже добре підходить до будь-якого гарніру. Після того, як м'ясо ми поставили на середній вогонь, ми нарізаємо дві середніх цибулини. Цибульку я нарізаю півкільцями. Не забуваємо про м'яско, його потрібно час від часу помішувати. Як бачите, м'яско я смажу на невеликій зовсім кількості олії. Коли м'яско обжарилося з двох боків, ми додаємо спеції. Тут у мене спеції для, до свинини, перець мелений, перець горошком для аромату і смаку, також сіль. І я додаю десь приблизно пів чайної ложки паприки для гарного кольору. Наливаємо пів кружки води і додаємо одразу ж цибульку. Тоді накриваємо все кришкою і нехай так м'яско тушкується приблизно сорок хвилин. М'ясо виходить дуже смачне, дуже м'яке і розпадається, воно просто тане в роті. Готуйте та смакуйте з задоволенням. З вас лайк та підписка.